Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наш номограй під назвою Captive Minecraft, і це третя частина. Тому беріть з собою щось смачненьке, ну і ми починатимемо цей номограй. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, в передній частині ми зайнялися шахтою, ну і деяким фермерством. Ну а сьогодні ми побуваємо, ну, також знову в копальні, спробуємо дібратися до пекла, ну і також побуваємо на двох повітряних острівцях. Ну ось так, давайте зараз погодуємо наших корів, бо шкіра мені дуже та дуже потрібна. Ну, ви знаєте, що потрібно змайструвати багато книг, щоб потім змайструвати і чарувальню, і полиць. Також у нас майже є скринька. Потрібно виконати одне з досягнень. Так, ось, до речі, ми виконали досягнення з тортом, з хлібчиком. О, до речі, коли свині літають, також цікаве завдання. Снайперська дуель, надпотужність, ну і пекло, ну і зачаровування. Ну, до зачаровування нам ще дуже далеко, бо у нас немає ні цукрової тростини, ні багато шкіри. Ну, добре. Займемося перше копальнею. Зараз підемо до копальні, бо я хочу добути обсидіан. А щоб мені добувати обсидіан, мені потрібно змайструвати діамантове кайло. Все змайстрували, тепер ми зможемо добувати обсидіан. Ну і спускаємося донизу. Спускаємося донизу. Так, я хотів би спуститися там, де ми видобули діаманти. Я забув набрати водички, але я не повертатимуся, бо я знаю, що у мене там є одне джерело, яке ми використаємо для того, щоб набрати воду. І поки я говорив, тут у нас з'явилися монстри. Ну добре, давайте зараз надримо їм зад, чи що у них там є. Потрібно бути дуже обережними, знаючи <laughs> саме цих монстриків. Так, де ж це ви, куди ви зникли? А ось вони, давайте підходьте сюди, підходьте ближче, підходьте в мою суперпастку. Зараз вам дам на горіхи. Ви мені взагалі не потрібні, це я з вами грався в попередній частині, в попередньому видиві ми з вами гралися, щоб ви ці діаманти підібрали, а тепер ви мені не потрібні. Дивіться, скільки там самовибухачів. Що бачу, там скелет є. Ну добре, давай, давай, давай. Є. Ось бачите, як захистив мене щит. Давай ще самовибухачу, підходь, вибухай. І, ну, майже мінус чах. Зараз я його доб'ю і кінець бою. Бо такий цікавенький у нас бій. Їх тут дуже багато з'явилося. Напевно, що збільшився бар'єр і вони тут були. О! Мандрівник. А мені потрібні перлини. У мене поки що є одна, але мені потрібно більше перлин.
Я й навіть не знаю, скільки мені потрібно перлин, щоб активувати портал. Певно, 12 штук чи 10. А можливо, й менше. Ну що, засранцю, підходь до мене. Підходь, я з чудовим мечем буду тебе зараз гамселити. <laughs> На всебіч. Так, іде до мене, так. Ще трішечки, певно. Ні, ще, який він живучий. О, все, перлину ми отримали, це у нас вже друга перлина. А нам їх ще дуже багато потрібно. <laughs> Де я їх набиратиму, що я з ними робитиму? Ні, десантом я не спускатимуся, бо це буде кінець. Так, набираємо тут водицю, я ж говорив про підземне джерело, ну і синьопил. Як же ж без нього? Треба ж добути, корисна дуже річ. Для зачаровування нам буде. Хоча нам ще до чарувальні дуже далеко. Колись десь майструємо першу книжечку, ну і все, ми поїли гниле м'яско. Ні, ще лусниці у нас не з'являються, це дуже добре. Потрібно потім дуже швидко знищити той розсадник, щоб ми змогли далі от ходити цими місцями. Добре, виливаємо нашу водицю, ну і тепер видобуваємо обсидіан. Нам потрібно їх всього 14 штук. 4 для чарувальні, ну і 10 для порталу в пекло. Так, видобуваємо, це дуже <laughs> нудна робота, тому вже зустрінемося, коли ми все виконаємо. Так, тим часом я вже повидобував ось цей обсидіан. Я на це витратив десь до 6-7 хвилин. Ну, зате це така робота у нас. Ну що, підіймаємося до гори. Ну і треба побудувати портал. Поки що ніякі ми досягнення виконати не можемо, бо вони надто складні. Та і, можливо, розблокуємо таки ту скриньку. Так, давайте тут побудуємо його. <laughs> Потім скриньку отримуємо. Але мені ще запальничку потрібно змайструвати, це також проблематично. Бо поки що я гравію не бачив. Так, ставимо ось тут обсидіан. Так, давай стався. Ну і тут також. Давайте на 3 блоки догори їх піднімемо. І у нас лишиться 2 блоки. Ось тут ми в куточку ось цей покладемо блок і, ну, будь-які блоки покладемо, яка різниця, ну крім обсидіана. Так, ну і як ми це активуємо? У мене також питання, як ми це активуємо? Запальнички у нас немає, гравію ми не знаходили. Тому єдиний спосіб, як <laughs> нам отримати гравій, нам потрібно покопатися в копальні. Пам'ятаю, колись я от виживав, ну, 2,5 роки на цій мапі, навіть її записували, і гравій десь був дуже близько, він десь тут був. А я шукав, думав, де ж цей гравій, нібито не було. А виявляється, він десь тут точно він має бути, можливо, потрібно прокопати нижче. Ну і ще хотів нагадати, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Тому давайте далі копатися, і я знайшов гравій. От бачите, як нам пощастило знайти гравій. Все, тепер лишається лише Видобути отой камінчик, кремінь, і можна майструвати запальничку. Так, і ми добули тим часом кремінь. <laughs> Не з першої спроби, звісно, а з 20-ї. І майструємо запальничку і зможемо потрапити до самісінького пекла. Так, бачу, яйця у мене тут. Та в мене тут взагалі безлад, розгардіяж, треба збудувати хоча б якийсь склад, щоб це все посортувати. Так, майструємо запальничку, все, запальничка у мене є. Досить швидко, думав, що я довше шукатиму спосіб, як пройти через портал, ну все. Тільки я викладу діамантове кайло, бо хто його знає, що там може трапитися, я зайду і все, я втрачу своє кайло. Так, морква. Я ж думаю, що я виживу. Я думаю, що я повернуся. Ну, про всяк випадок, погодували свинок і попрямували до самісінького пекла. Так, ми вже й тут, і ми навіть виконали досягнення. Ну так, звичайно, досягнення потрапити до самісінького пекла. Також дуже хороше <laughs> досягнення. Ну що, нам поки що тут нічого немає робити, бо у нас є інші досягнення, які нам треба виконати. Ну, але до пекла ми також повернемося. Треба ще потім пройтися внизу, ну і пробудуватися до гори, бо там десь, якщо я не помиляюся, мають з'являтися у нас пекельники. Тому також робота не з легких. Пробудуватися туди, ну добре, повертаємось назад у наш звичайний світ. Ну і у нас нарешті з'явилася скринька. Риба клоун на продуктивність 3, ну це ми будемо гамселити наших скелетів-висушувачів. Ну і також у нас є і стріли, ну і слайм-блок. Не знаю, для чого мені слайм-блок, але можливо такий пригодиться. Ну давайте ще заберемо скриню, нащо вона буде так стояти, ще подумаю, що можливо з'явилась нова скриня, а зайду, а там нічого не буде. І буде такий хеппі-енд. <laughs> Щасливий кінець. Ні, мені потрібно якось пробудуватися до гори. Ну, і я говорив, для чого ж нам потрібно дуже багато деревини? Для чого ми вирощуємо це дерево? Ну, хто згадає, то той знає. Нам потрібна деревина, щоб змайструвати дуже та дуже багато драбинок. А для драбинок треба дуже багато дерева. Ну, нам пощастило з деревом. З деревом-мутантом. Зараз добудемо оцей весь ресурс і потім змайструємо. Так, майструємо драбинки. До речі, ще така пісня.
Ностальгічна почала звучати. Дуже круто, епічно. Так, я ще забув прибрати один блок. Одну колоду. Так, давайте тут встанемо, щоб легше було все. Ми все прибрали. Тепер це все листя має у нас зникнути. І ми отримаємо дуже багато саджанців. Пощастило нам з деревом. Так, тепер мені потрібно піднятися на той острів. Там ще один є зверху, але поки що не до нього. Бо поки що у нас є ось цей острів. І я знаю, що там буде. Ну, я точно не пам'ятаю, що там повинно бути, але щось там має бути цікаве. І на першому, і на другому островах. Ну, але поки ще добудуєшся туди, це також займе немало часу. Тому ви ставте вподобайку, ну, щоб підтримати даний нумограй. Так, давайте спускаємось. Треба бути дуже обережним, бо тут можна втратити дуже багато здоров'я, якщо так безслідно стрибати. Так, давайте. І тут також. Все. Ми, до речі, пробудувалися до острова, це зайняло 2-3 хвилини. Ну і тут нас... Давайте ще... Ні, давайте перш ніж... От я і говорив про обережність. Майже не програли. Ну, але нам пощастило. Нам пощастило з цим. Давайте пробудуємось і потім оглянемо самий острів. Що на нас чекає на тому острові? Бачу, там ті околиці є. Бачите, дуже багато курей. Певно, десь тут є розсадник курей. Так, бачу, навіть пісочок якийсь є. Ну, у мене також пісок є. Так, що в скрині? В скрині у нас, ну, я б не сказав, що тут щось хороше, але є лоза, ну і також якась їжа. Ну, це якась їжа. Ну, один пиріг дати, це що? Це що за їжа? Ну і гниле м'ясо. Таке відчуття, що нащо було <laughs> лізти сюди за цими ресурсами. Спускаємо цей пісочок донизу. Ну і давайте оглянемо ще цей острів. Там, до речі, можемо виконати досягнення на тому білому блоці. Нібито про всі біоми, що ми пройшли всі біоми. Ну і давайте ще прокопаємося, бо я ще пам'ятаю, ну я навіть бачу, що тут є у нас якісь корисні копалини, вугілля, діаманти, смарагди навіть. Так, давайте спустимося сюди. Так, і ми знайшли смарагди. Я ж говорю, що тут повинні бути смарагди. Ну і діаманти нам повинні трапитися. Як же ж без діамантів? Треба ж випробувати своє власне везіння. Так, спускаємося сюди. Ну і видобуваємо наші смарагдики. Цікаво, скільки їх тут буде, хоча ще розблокується. О, все, джекпот, діамантики підійшли. Хоч один, але це хоч щось.
От ще діаманти. Тут би тільки копати і копати, і знаходити діаманти. Ще діаманти. Це вже ми 4 діаманти розшукали. Ну, цього, звичайно, мало для інструментів, там, для обладунків, для повного сету, але, можливо, та для блока нам згодиться. Так, тут більш нічого немає, тільки є синій пил, але мені його не потрібно багато видобувати. Для чого мені його так багато? Можливо, колись видобудемо, хто його зна. Так, підіймаємося ми до гори. Я скинув всі речі, всі діаманти, смарагди. Бо знаючи про ту небезпеку, що на нас чатуватиме <laughs> на наступному другому острові, то я побоюся за власне життя. Ну і за ті ресурси, які ми знайшли. Так, пробудуємося до гори. І ще одна скринька. Невже? Щось я не пам'ятаю цієї скриньки. Можливо, вона і була, можливо, і ні. Цікаво, що тут? О, тут же набагато кращі ресурси, вже навіть є. Та це взагалі чудово. Плюс одна перлина, ми вже маємо 3 перлини. Діамант, навіть книжка зачарована у нас є. Знову мені потрібно повертатися донизу. Як же чудово, як же чудово виходить. Знов повертатися донизу. Тільки був внизу і знов донизу. Ну добре, зараз викладемо всі ці цінні речі, ну і повернемося вже на цьому стовпі. Так, я вже пробудувався ось до цього острова. Таки не вдається мені ось все прямо, щоб було, бо тому що острови знаходяться протилежно один проти одного, тому будуємося до гори. Будуємо наш новий стовп до другого пекельного острова. І підіймаємося. Цікаво, що там на нас чатуватиме. Нібито я не бачу ніяких ґастів, хто його знає, що там нас зможе чатувати. І все. <laughs> Певно, одна з перших смертей у цьому видиві. Отже ж, не пощастило мені. Збираємо речі, ну і повертаємось до того місця. Треба перевірити свої стратегії, як же ж його перемогти, того гаста. Виявилося, що гаст у нас зник. З'явився день і він кудись полетів. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, я надто <laughs> везучий юнак, тому мені пощастило, що гаст зник. Ну, це на краще. Це на краще, що цього гаста у нас немає. Добре, давайте гасити оцей вогонь, бо хто його знає, зараз з'явиться гаст, і все, я згорю в цьому полум'ї. Так, а цей ми не можемо погасити. Ну добре, такий ж якийсь портальчик є.
Так, мені цікаво, що тут у нас є. Бачу, тут одна скринька є. Давайте зараз подивимося, що тут у нас. Тут у нас є яйце спавну селянина, також дуже багато червонопилу. Куди його діватиму? Також є заряд полум'я, морква. Ну, морква у нас є. Ну і це все, що ми маємо. Не знаю, як я його буду переносити. Давайте просто скинемо, а потім я вже, як повертатимуся, то підберу. Надіюсь, я встигну підібрати цей весь червонопил, ну і підіймаємося до гори. Ну, також я бачу, якийсь є розсадник монстриків, ну і окрім розсадника у нас є ще обсидіан. Ну і певно, що під розсадником у нас є щось цінне. Бо чому там був обсидіан? Так, зруйнували ми. Давайте піднімемося, щоб краще розгледіти, що ми там знайшли. Давайте освітимо ще цей розсадник. Ну і ми знайшли скриню. В скрині у нас зачароване золоте яблуко ночі. Круто. Круто, все, ще одне досягнення ми можемо виконати дуже легко. Ну і давайте тепер спускатися донизу, бо все, що ми тут могли знайти, ми знайшли. Не думаю, що щось під нами знаходиться, хоча хто його зна. Треба в майбутньому перевірити. Я спускався донизу і тут з'явився гаст. Ну, хоч добре, що не під час того, як я сюди залазив. Хоча було дуже складно сюди залізти. Так, ну що ж це таке? І ще є тут цікавеньке завдання, тобто досягнення з тим, що нам потрібно відбити оцей фаєрбол, і щоб він влучив саме в цього гаста. Але це, певно, буде дуже складно, знаючи саме цих гастів. Тільки треба молитися, щоб він не спалив <laughs> весь мій дім не спалив, бо хто його знає, що цей гаст може влаштувати мені. Так, відбиваємо. Давай, гаст, давай, пуляй, давай, давай, давай. Є, пуляємо. Ні. Тільки, напевно, всі ліси зараз горітимуть. І ми виконали ще одне досягнення. Ось бачите, як нам пощастило. Пощастило виконати ще одне досягнення дорогою додому. Ну добре, повертаємось, не буду ризикувати, стрибати у водицю. Так, дивимося на досягнення. У нас лишається про свиней, про снайперську дуель, брехня. Так, надпотужний ми можемо виконати дуже легко, зачаровування. Це ми виконали, ну і також можемо вибити стержень. Це ми також, мабуть, займемося. До речі, всі досягнення, які у нас з'явилися. Із висушувачем, з драконом. Так, все-таки надпотужний треба виконати. Це найлегше досягнення, яке у нас є. <laughs> Лише з'їсти те яблуко. Ліси палають, горять через цього дурного гаста. Ну що поробиш, таке життя, таке життя. З цим потрібно миритися.
Ось так ми приготувалися. Давайте позбираємо речі, ті, що у нас тут лежать. Ну і зараз позаносимо їх до скриньки. Так, я порозкладав весь червонопил, їмо яблучко і все. Ми пройшли ще одне досягнення. Ми все ближче і ближче до ось тієї скриньки. Так, а до тієї скриньки нам далеко чи ні? Чи дуже близько? Ми все ближче і ближче навіть до цукрової тростини. Та ж треба так, свині. Ну, нам до тієї скрині ще далі. Ну і тепер майструємо лук. Ну, бо я знаю, що в майбутньому у нас буде досягнення із снайперською дуелю. Як же його майструвати? А, ось так, ми майструємо лук, все. Ну, наперед я його змайструю. Ось ми там маємо вистрілювати в тих чахликів. Тому нам треба ще виконати декілька досягнень, і ми зможемо виконати те досягнення. Це дуже легко. Так, ну і я хотів би наостанок виконати ось, ну, побувати в пеклі та перемогти одного полум'яника, щоб він мені дав стержень. Ну що, ідемо в пекло? Так, тим часом я вже тут, я говорив про це місце, що нам потрібно пробудовуватись до гори. Внизу я нічого не знайшов. Чесне слово, я думав, що там будуть хоча б якісь бородавки пекельні, а насправді там нічого й не було. Піднімаємося тоді до гори. Це єдине місце, яке я ще не оглядав, тому підіймаємося. Так, я пробудувався до гори і, виявляється, тут у нас з'являються полум'янки, так як я і гадав. Ну добре, тепер <laughs> вибиваємо стержень. Нам потрібен всього один стержень, щоб виконати завдання. Так, давай підлітай сюди. А, він ще й спускається, от такий хитрий. Думав, що втече, але сенсу було вистрілювати у нього, бо все одно ми стержень не отримали. Добре, їмо хлібчик. Ну і чекаємо наступного претендента <laughs> на стержень. Так, іди сюди, іди сюди, паразити. Так. Вибиваємо з тебе і з тебе нічого не випало. Знов невезіння. Давайте очікувати на іншого. Так, ще з'явився один. Це, певно, сьомий. Давайте вибивати з нього також стержень. Так, чи випаде з нього стержень? І з нього стержень випав. І ми виконали ще одне досягнення. Круто! Так, спускаємося донизу. Я ось тут такі, <laughs> як ви можете бачити, <laughs> проходики зробив, ось такі драбинки <laughs> легенькі. Ну, в майбутньому, може, ми сюди ще повернемося, повибиваємо деякі стержні. Ну, це все в майбутньому. Я як сюди підіймався, їх взагалі не було. А тепер їх море, їх дуже багато, цих свино людей. Ну і ось таке у нас було видиво, так ми попрацювали. Ми дослідили два нових острівця. Ну і виконали ще доволі немало складних Завдань. Ну а я дякую вам за увагу, не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!